Зрозуміти, що у вас мозок почав працювати неправильно. Перші ознаки Альцгеймеру, які не можна ігнорувати. Уявіть, ви в руках тримали ключі, потім кудись ви їх поклали, а потім навіть не можете пригадати, чи тримали ви їх в руках, чи ні, чи поклали кудись. Взагалі, не можете пригадати. Вважаєте, що це звичайна забудковість? Можливо. Але якщо такі випадки трапляються все частіше, варто задуматись. Що відбувається в мозку? Хвороба Альцгеймера розвивається непомітно, поступово за десять-двадцять років до появи явних симптомів. У мозку накопичуються шкідливі білки, амілоїдні бляшки, які руйнують нейрони та заважають їм нормально, нормально функціонувати. Перші тривожні сигнали. Ви забуваєте слова під час розмови, хоча вони постійно у вас крутяться на язиці. Часто губите речі або кладете їх у дивні місця. Важко згадуєте імена знайомих вам людей. Виникають проблеми з орієнтацією у знайомих вам місцях, хоча до цього ви були там декілька разів. Втрачається звичайний інтерес до улюблених занять, хобі. Якщо хоча б один із цих пунктів вам вже знайомий, настав час діяти. Що можна зробити вже зараз? Обов'язково харчування для мозку. Жирна риба. Це лосось, сардини, скумбрія, вони підживлюють нейрони мозку. Ягоди. Чорниця, ожина, які містять багату кількість антиоксидантів. Вони захищають клітини мозку. Горіхи та насіння – це звичайне джерело магнію та вітаміну Е. Рух. Рух – це життя. Дослідження, до речі, довели, що фізичні регулярні активності знижують ризик деменції на тридцять відсотків. Уявіть, на тридцять відсотків. Оберіть те, що вам буде приносити задоволення. Це може бути прогулянка, це може бути танці, йога чи навіть активні ігри з дітьми. Сон. Сон – це найкращий детокс для нашого мозку. У фазі глибокого сну мозок позбавляється від токсинів. І якщо ви постійно не досипаєте, він просто не встигає очищатися. Топ п'ять добавок для профілактики Альцгеймеру. Це омега три, жирні кислоти, вони зміцнюють клітинні мембрани мозку. Магній у формі L-треонат допомагає формувати нові нейронні зв'язки. Вітамін B шість, B дев'ять, B дванадцять, вони знижують рівень гомоцистеїну, який руйнує мозок. Куркумін запобігає накопиченню амілоїдних бляшок. Ті самі, ті самі амілоїдні Бляшки. Коензим Q десять заряджає клітину мозку та енергію. І запам'ятайте, ваш мозок – це суперкомп'ютер. І як він буде працювати через десять-двадцять років, залежить тільки від вас. А якщо хочете більше порад, пишіть у коментарях.